До чого ще варто придивитись, то це до чохлів. Тут також неважливо, ведете ви активний спосіб життя чи ні, але краще все ж мати техніку захищеною. Якраз можна глянути в бік бренду Pitaka та їх чохлів. Це нова серія саме для 17-х айфонів Air та Pro Max. Власне, ці чохли ультратонкі, проте мають захистити телефон від пошкоджень. Мені в очі одразу кинувся дизайн, який спершу здався доволі дивним, але на сайті чудово розписали концепцію. Є два кольори: Golden Glint та Lucid Blue. Обидва, звісно, підтримують MagSafe, а також мають на звороті, на перший погляд, дивні золотисті смужки. Трохи краще, як на мене, вони виглядають на блакитному. Ці смужки – це відблиски сонця на водяній поверхні водойми. Ми всі з вами точно таке бачили, і не один раз. Тож Pitaka таким чином намагається перенести моменти з природи на чохол. Не можу сказати, що це виглядає ідеально, але принаймні оригінально. До речі, на сайті Pitaka можна знайти також магнітні павербанки або гаманці під стиль чохлам та, крім того, чохли на Apple Watch Ultra. Якщо вам не сподобався варіант з відблисками води, на сайті є інші варіанти, які, до речі, ви можете замовити у магазині NewTime. Деякі з варіантів виглядають більш органічно та краще відображають якесь природне явище, наприклад, чохол Moment Sunset для 17 Pro Max.